Внаслідок того, що техніка у підприємств наших комунальних вона була застаріла, то зачасту вона ламалась, це ускладнювало проведення робіт, приходилось замінювати техніку, залучати іншу техніку від приватних інших підприємств для того, щоб оперативно виконувати ремонтні роботи. Комунальні служби роблять все для того, щоб перебої з постачанням води, теплової енергії були мінімальними для населення. Що стосується оновлення і придбання техніки, то такої дорогої техніки, як ми отримуємо від міжнародних партнерів, на жаль, громада собі не може дозволити придбати в нинішніх умовах. Екскаватори вкрай важлива техніка для проведення земляних робіт. Це можуть бути земляні роботи по розриттю і ремонту комунальних мереж, мереж водопостачання, мереж теплопостачання.
Наносяться удари, починаються ґрунти трошечки просідати, і це призводить до того, що на ділянках виникають у нас аварійні ситуації. Техніка задіяна постійно на усунення поривів на каналізаційних мережах та також мережах водопостачання. Ці роботи виконуються вчасно завдяки цій техніці.
На цій ділянці ми виконуємо заміну тепломереж. Ділянка більше 100 метрів. Це найбільша наша потужна котельня. Вона забезпечує теплом 70% нашого міста. Йдуть розкопки цим екскаватором і замінюємо мережі.